Сума, котру нам ринок запропонував, ну, відверто кажучи, була така, що навіть я був здивований, чесно скажу. Я підзавалив, коли побачив, яка кількість заявок на Європу. Мені було дуже приємно, але мене це налякало просто до сирачки. Чому? Бо люди готові розстатися з дуже великими сумами грошей в проект, котрий, по суті, жив півроку. Ви логіку розумієте? Я насправді залучив дуже маленьку е, частину того, що нам запропонував ринок. І я зробив це намисно, бо я точно розумів, що моя репутація мені дуже важлива, що відповідальність в Європі вона дуже висока. Коротше, я взяв всі ризики, зважив і зрозумів, що мені, по-перше, стільки не потрібно. Перший раз в житті я відмовився від грошей. Ну, там просто були гроші достатньо дорогі, бо всі інвестиції, котрі хотіли а, бути там додані до компанії Voyage, вони дуже дорого нам вартували би. Наша бізнес-модель не спрацювала. Ми реально помилились. Ми помилились в багатьох розрахунках, і це є нормально.